Вітаю вас, діти, на занятті з ліплення. Пропоную вам відгадати загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. Хто палає в полі так? Польовий, червоний мак. Так, малята. Ця квітка є одним із символів нашої країни. Всі українці люблять і поважають цю загадкову, дивовижну квітку. А ще мак є символом Дня пам'яті та примирення, який відзначають 8 травня. Отож, як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну квітку мак. Але спочатку розімнемо пальчики. Сяє сонечко привітне, квіточка мала розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилетіли. Та на квіточку вони сіли. Для роботи приготуйте, будь ласка, дощечку для ліплення, кольоровий пластилін, стеку і аркуш картону. В мене жовтий, можна брати білий, блакитний, який у вас є. Беремо спочатку червоний пластилін і скачуємо ось такі дві кульки на двох квіточок. І потім беремо цю кульку, розплющуємо. Ось так, ми вже так робили. Прижимаємо пальчиками і розплющуємо гарненько-гарненько. Ось, ось отакі пелюсточки. Ось. Ось, ось у нас вже є одна квіточка, те саме робимо з іншим. Із зеленого пластиліна я скачала ось такі джгутики. Це у нас буде стебло. Можемо переносити квіточки і стебло вже на наш картон. Ось.
Квіточку одну сюди, ось так пальчиком притискаємо всерединки, ось так. Наступна квіточка десь тут буде. Пальчиком притискаємо всерединки. Стебло. Ось. Так. Наступна. Якщо стебельце у нас трішки задовге, можна відрізати. Ось так. І ще одне стебельце, це у нас буде квіточка, яка ще у нас не розпустилася. Ось так ми зробимо. Тепер нам треба зробити серединку квіточки. Вона темненька така. Будемо робити з чорного пластиліну. Треба скачати нам кульку з чорного пластиліна маленьку, приплюснути її ось так і всерединку. Ще одну кульку для другої квіточки скачуємо, приплюснуємо і всерединку її. Ось так. І нам треба взяти стеку і ось так зробити. Дивіться, надрізи такі серединки. Ось така серединка. Так же робимо і серединку другої квітки. А щоб було ще гарніше, беремо зелений пластилін, скачуємо маленьку кульку. Ось така. Приплюсуємо і всерединку її. Ось так. Ось. І іншу. Ось у нас такі маки. Тепер робимо нерозпустившуюся квіточку. Нам треба зробити З зеленого пластиліну. Ось таку. Спочатку кульку скочуємо, потім ось таку. Жгутик такий. Трішечки. Ось так. А сюди нам треба приліпити кульку з червоного пластиліну. Ось так. І це у нас буде не розпустившися квіточка. Прикріплюємо її. Ось. Тепер робимо листячко. Беремо зелений пластилін, скачуємо спочатку кульку, потім товстенький джгутик, ось такий, і формуємо. Прищіпуємо тут тоненько з країв. Тепер розплющуємо його. Ось у нас листочок. І прикріплюємо, де ви побажаєте. Ось так. Тепер наступний листочок, ще один. Скачуємо кульку, потім розкачуємо ось такий жгутик, кінчики загострюємо і сплющуємо. Ще можна загострити, якщо треба. Ось так. Ось такий листочок формуємо і приліпляємо. Тепер беремо стеку і робимо ось такі надрізи у листочка. Ось один листочок, також і інший. Ось такі маки у мене вийшли. Можна ще взяти стеку і потикати отак стебельце. Стекою воно таке у мака.
Ось такий мак вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи, дітки. До побачення!